Die. I don't want to fucking die in here. І вчора показали відоси з чиловим типулей з бородою і здоровенними окулярами, посміхаючись, розказує просто прості вещи. І він там, поняв, ну, мега просматриваемый. Люди склонны слухать, следовать за успішними людьми. Чого я вспомнив про того хрена в очках? Того, що у мене таке хворобливе, занедужувальне состояние. І на вулиці так пасмурно, але не зима. І в мене відчуття, наче зараз осінь. Я наїбашився Колдрекса. Осінній Колдрекс. So have a good day. I'm here to talk about more life. На роботу через полчаса, я уже опоздал. Motherfucker, я уже опоздал. Що мені тепер сделать? Я не буду спішити. У мене на плиті стоїть долбаний різотто, я буду делать різотто. Oh my God.